Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали чотирнадцяте червня, субота, о сьомій ранку. За московським часом у столиці Р Ф сталося чотири синхронних вибухи локації стратегічні військово-промислові об'єкти, про які навіть більшість генералів знали лише умовно. Центр управління космічними військами під академічним районом, бункера зв'язку Міністерства оборони Р Ф в районі Солнцево, вузол розподілу цифрованих каналів Г Р У під Хамовниками, трехічний склад, технічний дослідних зразків РЕБа поблизу Рубльово-Успенського шосе. Протягом двох хвилин Москва буквально здригнулася. У небо здійнялися стовпи диму, а в інфраструктурі почалася паніка. Багато хто думав початок ядерного удару. Друге характер удару, згідно з оцінками міжнародної розвідки, яка була здійснена таємними далекобійними ракетами українського виробництва, ймовірно, новітнього покоління «Горицвіт Р», гіпотрочна, малопомітна, здатна глибоко проникати в щільні укриття. Основні характеристики: дальність до тисячі п'ятисот кілометрів, лазерне коригування в термінальній фазі, маскування під цивільні сигнали супутників. Усі ракети оминули П П О Москви, яка активізувалася уже після вибухів, що вказує на шокову неготовність до таких глибинних ударів. Третє – наслідки. Понад чотириста загиблих, з яких щонайменше сімнадцять стратегічні офіцери штабу Міністерства оборони. Знищені не менше двох пілотних підземних серверних блоків із резервними базами військового П З. Виведено з ладу канал прямого резервного зв'язку з Далеким Сходом. Пожежні охопили частину технічної зони біля Рубльовки. Регіональних віп-еліт евакуювали вертольотами. Вперше за роки війни генерали не просто бурчать кулуарно, вони виступають публічно. У внутрішньому документі Генштабу Р Ф вимога негайної ревізії всієї вертикалі оборони. Кілька генералів-артилерістів направили відкритий лист до Ради безпеки Р Ф. Ми програли війну глибини. Чим далі ви отримаєте Путіна при владі, тим ближче до кінця держави. П'яте – зовнішній ефект. Багато країн Є С активували план евакуації дипперсоналу з Москви. Фінансова система Р Ф збилася на п'ять відсотків протягом години. Паніка через загрозу вторинних ударів. Пекін і Нью-Делі звернулися до Кремля з попередженнями. Росія втратила контроль над стратегією. Ми не підтримуватимемо агресію в хаосі. США офіційно Україна має право на самозахист по найнебезпечніших об'єктах противника. Шосте – політичний злам. Після екстреної зустрічі у Кремлі Патрушев, Золотов і Шойгу залишили будівлю без коментарів. Джерела в московському істеблішменті повідомляють, обговорюється варіант тимчасового делегування повноважень. Пропозиція Патрушева зупинити війну і переформатувати уряд у рамки воєнного порятунку. Пропозиція Герасимова ввести надзвичайний стан і тимчасово усунути некомпетентність політичних центрів. Фактично, це початок двірцевого перевороту. Висновок: українська стратегія далекого тиску не лише знижує інфраструктуру, вона знищує вертикаль страху. Коли вогонь досягає центру, настає момент розпаду. Москва більше не серце держави, вона Тепер уламок на розпеченій шахівниці. Телеграм-канали Р Ф пишуть, уже кілька місяців в експертному середовищі активно обговорюють можливість тихого перевороту в Кремлі, в якому головну роль може відігравати секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев. Цей сценарій не виглядає фантастичним, адже ситуація на фронті критична. В середині Росії зростає втома від війни, економічний тиск і політичне напруження. Патрушев не просто силовик. Микола Патрушев – колишній голова Ф С Б, соратник Путіна ще з петербурзьких часів, але на відміну від Путіна він залишається в тіні, діє обережно та стратегічно. Він володіє впливом на спецслужби, частину армії та має довіру старої гвардії. Саме Патрушева все частіше називають людину, яка здатна припинити війну з Україною, якщо визнає її безперспективною для Росії. Чому він може прибрати Путіна? Після двох років війни стало очевидно, путінська стратегія зазнала краху. Кремль не досяг жодної з оголошених цілей, навпаки, поставив Україну на межу міжнародної ізоляції, санкційного колапсу та внутрішньої деморалізації. Патрушев, як холодний аналітик, цілком може дійти висновку, що єдиний спосіб зберегти державність – це усунення Путіна. Це може статися непомітно, раптова хвороба, добровільна відставка, технічне усунення через стан здоров'я, і це вже за кілька днів з'явиться новий тимчасовий керівник, який заявить про потребу у зупиненні бойових дій, початку переговорів, що буде після усунення. Патрушев або людина з його оточення можуть оголосити припинення війни, погодитися на переговори з Заходом, запустити внутрішню стабілізацію, відмежувавшись від радикального курсу Путіна. Для Заходу це зручний сценарій, адже дає змогу уникнути розвалу Р Ф, але при цьому зупинити війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.